Ви дивитесь огляд на складний ніж від компанії BESTECH, називається GLOK. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик. По загальній довжині це у нас 205 мм, 90 мм довжина леза, 3,2 мм його товщина і 102 грами ваги. По матеріалах G10 на руків'ї, всередині є сталеві лайнери, на клинку сталь 14C28N з обробкою в Black PVD. По осьовому вузлу там знаходяться підшипники і працюють вони в парі з замком Button Lock. Працюють, до речі, дуже-дуже комфортно. Відкривається та закривається ніж швидко. Це, до речі, здійснювати зручно з допомогою саме ось цього шпеника, який знаходиться на верхній частині ножа по обуху, і ним можна користуватись як великим пальцем, так і середнім для відкриття з зовнішньої сторони. Також на ножі є кліпса, отвір для темляка і кліпса, на жаль, на зворотню сторону не переставляється. Ножі з PVD-обробкою клинка в чорний колір доступні в двох варіантах руків'я. Це у нас фіолетовий і ось такий от койот. Прошу зауважити, що у варіанті койот ви маєте Button Lock в срібному кольорі. А в фіолетовому кольорі руків'я він у вас чорний, такий же, як осьовий гвинт, болти і той самий клинок. В підсумку це виходить ніж, який точно має нестандартний підхід до саме форми, так як не знаю, чи ви бачили десь, але я точно такого не бачив, коли у вас ширина руків'я в тильній стороні майже в два рази відрізняється від місця, де у вас лежить вказівний палець. Це відчувається справді дуже незвично в руці, по-новому, але точно не незручно. Тобто цим дійсно комфортно можна користуватись, ніяких обмежень не відчувати. Тобто просто зовсім інша форма, новий, скажімо так, погляд на руків'я. По клинку ж тут форма абсолютно класична, хоч і він йде на розширення знову-таки до кінця і на звуження до початку. Вона сприяє кращому розрізанню, якщо з мотузками працювати. Насправді дуже і дуже ефектно він їх прорізає. При цьому будь-які продукти, картон і так далі теж буде справлятись класно. По проколюваннях 50 на 50, але в принципі цей ніж точно не про те, щоб колоти, бо доволі широкий в нього все-таки профіль. Зручний, класний, нестандартний ніж. Якщо бажаєш його замовити, пиши в повідомлення або роби це на сайті.